Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу два дуже потужних інструменти у операційній системі Windows і, звичайно ж, у командному рядку, які будуть дуже корисними для хакерів, продвинутих користувачів комп'ютера і системних адміністраторів. Крім того, що ви навчитеся користуватись цими двома дуже потужними інструментами, я вам також покажу одну цікаву ідею для пранка, який ми можемо виконати за допомогою цих інструментів. Отже, інструменти або ж команди, які ми будемо розглядати в цьому уроці, називаються TASKLIST і TASKKILL. Вони є інструментами більш продвинутого рівня, якщо можна так сказати, і дають нам декілька цікавих можливостей. І будуть особливо зручними не лише для хакерів, а й для тих, хто любить виконувати дуже багато програм одночасно на своєму комп'ютері, або у кого комп'ютер часто зависає від перевантаження. Першим ділом я вам розкажу, що воно таке, і навіть дам невеличку аналогію. Ось тут зліва у мене є вікно, яке називається диспетчер завдань у Windows. Це вбудована утиліта Windows, яка у зручному візуальному форматі показує, які у мене на комп'ютері зараз запущені програми і процеси. Так, так, у мене зараз, в принципі, нічого не відкрито, крім ось цього вікна диспетчера завдань і командного рядка, але можете помітити, що зараз у мене є тут ціла купа процесів, мабуть, штук сто або двісті. Дуже багато з них це є системні процеси Windows, так би мовити, на бекграунді, на тлі нашої активної роботи з операційною системою, і вони потрібні для того, щоб Windows міг стабільно працювати. Один з них, наприклад, провідник Windows, так, який малює нам всю цю оболонку. Інший – це, власне, система, це операційна система, яка переконується, що все працює, все добре, що комп'ютер ввімкнений і так далі. Крім того, у нас тут є диспетчер вікон, який дозволяє нам розміщувати вікна справа, зліва або по центру нашого екрана. Далі, що у нас тут ще є цікаве? У нас тут також є програма пошуку, яка запущена, у нас є меню пуск, є якийсь зв'язок із смартфоном, хоча зараз у мене смартфон не підключений, і багато інших програм, які ми зараз активно не використовуємо, але тим не менше вони запущені. У мене навіть зараз на тлі моєї активної роботи лише з цими двома вікнами чомусь запущений або ж працює якийсь сервіс браузера Microsoft Edge. Для аналогії, що це все таке, уявіть собі, що ваш комп'ютер – це такий великий музичний оркестр, який грає якусь дуже гарну симфонію. Гарна симфонія – це ваша робота за комп'ютером. І в цьому оркестрі дуже багато інструментів. Так само, як ось тут у нас є дуже багато програм. І кожен інструмент виконує якусь свою роль чи функцію. Там є скрипки, там є барабани, там є гітари, там є фортепіано і так далі. І всі роблять щось корисне. Але уявіть собі, що, наприклад, барабанщик заснув. Або замість одного барабанщика прийшло двадцять барабанщиків і всі почали стукати молотками по сковорідках, створюючи зайвий шум. У такому випадку того барабанщика потрібно або перезавантажити, або знайти нового, або якщо у нас їх двадцять, їх потрібно вимкнути, або ж прибрати, щоб вони нам не заважали. Це вам аналогія ось цього диспетчера завдань. Він дає нам можливість побачити, що тут є, як воно працює, скільки пам'яті кожен процес займає, і дає навіть можливість його вимкнути або ж прибрати. Якщо я на якомусь конкретному завданні класну праву кнопку мишки, у нас ось тут є опція «Завершити завдання». І це все використовуючи графічну оболонку Windows, яка називається диспетчер завдань. Для того, щоб її відкрити, ми можемо натиснути контрол-Shift-Escape на клавіатурі. Але дуже часто буває так, що графічна оболонка зависає І команда Control-Shift-Escape або Control-Alt-Delete просто не запускається, і ви не можете відкрити цей диспетчер завдань. В той же час командний рядок буває набагато легше відкрити, він дуже легкий, він не займає стільки ресурсів, і крім того, якщо хакер добирається до комп'ютера іншої людини, як правило, багато речей робиться через командний рядок. І через командний рядок ми можемо отримати доступ до поточних завдань, проглянути їх і навіть при потребі вимкнути. Чим ми зараз і будемо займатися. Закриємо поки що графічну оболонку диспетчера завдань і розгорнемо вікно командного рядка на весь екран. Також я очищу екран. Отже, якщо хакер отримує неавторизований доступ до чиєїсь системи, він може дуже легко зайти у командний рядок, тому що дуже часто хакери не мають доступу до графічної оболонки. Або якщо системний адміністратор у якійсь мережі хоче змінити налаштування певної системи, він теж дуже легко може зайти в якусь іншу систему, не свій комп'ютер, а якийсь інший віддалений комп'ютер через командний рядок. Так ось, якщо туди заходить хакер або системний адміністратор, вони можуть використовувати команди, які ми зараз будемо розглядати, для того, щоб вимкнути якісь критичні процеси, наприклад, антивірус чи фаєрвол, який захищає систему, або вимкнути якісь процеси, які зроблять систему нестабільною. Так, що комп'ютер може або вимкнутись, або не реагувати адекватно на те, що буде робити користувач. Для того, щоб побачити усі запущені процеси, які у нас є в операційній системі, ми можемо написати команду tasklist. Task – це завдання, list – це список. Тобто, по суті, список завдань. Все дуже просто. Ввівши цю команду, як ви бачите, я отримав список абсолютно усіх завдань і процесів, які зараз виконуються або ж працюють у моїй операційній системі. Ось тут у мене є назва власне процесу, у кожного процесу є свій ай ді або ж унікальний порядковий номер. У нас тут є назва сесії, тобто хто і як виконує цей процес, і кількість пам'яті, яка використовується. Дуже, до речі, зручна штука, якщо ваш комп'ютер підвисає, ви можете зайти і подивитись, що із ваших ресурсів або що із ваших запущених програм використовує найбільше пам'яті. Поки що в мене сто дев'яносто шість мегабайт використовує системна утиліта, яка називається Memory Compression, яка стискає пам'ять. Далі, що в мене тут ще є? Якась програма називається M S M P E N G, теж використовує активно сто п'ятдесят сім мегабайт моєї оперативної пам'яті. І у мене є ще провідник Windows, який використовує сто шістдесят вісім мегабайт пам'яті. Окей, тут ми бачимо цілий список запущених активно працюючих програм, які зараз у мене є в цій операційній системі. Давайте запустимо ще одну. Я напишу тут команду start, відкриваючи і закриваючи подвійні лапки, і у ще одних відкриваючих і закриваючих подвійних лапках я напишу youtube крапка com похила virtuaka. Якщо ви дивились попереднє відео, ви знаєте, що ця команда буде нам відкривати браузер із вказаною адресою. В моєму випадку відкрився браузер Chrome із домашньою сторінкою на YouTube каналу Віртуальна Академія, де у нас є дуже багато цікавих і корисних відео. Якщо я зараз натисну стрілочку вгору і запущу команду tasklist, то вона у мене ще раз виведе список усіх запущених програм, і ви можете помітити, що в мене ось тут з'явилось аж скільки? Аж вісім процесів браузера Chrome, який був запущений через консоль.
Тобто, не дивлячись на те, що у мене зараз лише одне вікно браузера Chrome, у мене є вісім активних запущених процесів. Зараз я вам покажу дещо цікаве. Якщо ви хочете зрозуміти і розібратись, які є можливості і опції у команди tasklist, ми можемо написати, звичайно ж, власне, цю команду, потім похилу і знак питання, і натиснути Enter, і командний рядок виведе нам усі можливі параметри і перемикачі, які ми можемо використовувати із цією командою tasklist. Ви можете подивитись і розібратись власноручно, але один із цікавих у нас є ось тут, або ось тут, який показує нам, як ми можемо зайти у віддалений комп'ютер і побачити усі запущені процеси там. Нам потрібно вказати ім'я системи або ж комп'ютера, у який ми хочемо зайти. Це може бути якийсь інший комп'ютер, іншого користувача у вашій мережі. Нам потрібно буде ввести ім'я користувача на тому комп'ютері, пароль користувача на тому комп'ютері, і ми можемо побачити усі запущені процеси на тому комп'ютері. І крім того, зараз я вам покажу навіть, як ми можемо їх закрити або на нашому комп'ютері, або на якомусь іншому комп'ютері. Крім того, ось тут у нас є такий прапорець, який є фільтром. Ми можемо відфільтрувати і побачити лише певні процеси або ж програми, які нас цікавлять. Наприклад, я знаю, що у мене зараз є відкрита програма Chrome. Щоб побачити не весь список програм, а лише ту програму, яка мені цікава, я можу написати tasklist, похила F I, F I означає filter або ж відфільтрувати, і потім ось тут я напишу image name. Чому image name? Тому що ось тут у нас, де є список усіх програм і процесів, перший стовпчик називається image name. Тільки єдине, що в цьому фільтрі, який я пишу, нам потрібно це писати одним суцільним словом. Потім E Q, що з англійської означає equals, це по суті вербальна заміна символа дорівнює, але тут чомусь вони написали, що ми не можемо використовувати символ дорівнює, нам потрібно писати E Q, і після цього я можу написати, що я шукаю всі процеси, які запущені програмою Chrome. Я можу тут написати chrome крапка E X E, якщо я знаю точно, як називається цей процес, або інший варіант, якщо я знаю, що цей процес або ж ця програма починається на Chrome, і я не знаю, які там є інші букви в кінці, я можу просто поставити зірочку, яка означає знайди мені все, що починається з букв C H R O M, і нам не важливо, які там інші букви йдуть після цього. Якщо я зараз натисну Enter, то команда tasklist відфільтрувала усі запущені процеси в операційній системі і вивела мені лише ті, які мають у імені слово Chrome, які ми ввели ось тут. Далі перейдемо до ще цікавішого. Тепер, крім того, що ми можемо їх побачити, ми можемо їх вбити або закрити. Для цього у нас є інша команда, яка називається taskkill. Я думаю, ви знаєте, що з англійської мови kill означає вбити, тобто вбити завдання або знищити його, по суті, закрити. Дуже цікаве, просте і інтуїтивне ім'я, яке можна легко запам'ятати. Команда taskkill дозволяє нам згорнути, вбити або ж закрити будь-яку активну програму чи процес. Для того, щоб побачити її можливості, ми також можемо написати похила знак питання і натиснути Enter. І тут у нас з'явиться набір пояснень, які у нас є тут прапорці або ж елемент, який називається switch. І що ми тут можемо зробити? Давайте спробуємо кілька найпростіших варіантів. Ось цей перший, ми можемо сказати окей, taskkill I M, це ім'я цього процесу, notepad точка E X E. Тобто я можу написати taskkill потім I M, і після цього написати chrome крапка E X E, тому що я знаю, що у нас є декілька процесів, які називаються Chrome. Так само я можу написати похила P I D і замість імені використати номер процесу. Ось тут, де у нас є всі процеси, біля кожного процесу є свій унікальний номер. Тобто мені потрібно буде написати ось ці P I D, щоб закрити усі ці процеси, які запустив Chrome. Звичайно, це трішки складніше, тому що цих процесів у мене тут є декілька. Тобто, як ви можете помітити, ось тут у нас біля кожного процесу є його унікальний ідентифікатор. Якщо ми хочемо закрити всі ці процеси, тому що Chrome запустив не один, а цілу купу, то нам потрібно буде написати кожен із цих P I D і закрити їх один за одним. Ну, але, звичайно ж, найзручніший варіант, найбільше мені подобається ось цей, він закриває все і зразу. Давайте ми спробуємо це зробити. Я це витру і напишу похила F, і похила F – це прапорець, який означає force, тобто силою закрити цей процес, або ці процеси, які ми вкажемо. Навіть якщо вони будуть казати, що у нас тут дещо працює, закривати їх і ні на що не звертати увагу. Потім похила I M, похила I M – це у нас image name. Так, тобто ім'я цього процесу ми напишемо chrome крапка E X E і після цього напишемо похила T. Похила T означає terminate. Тобто terminate – це значить закрити з кінцями і прибрати з пам'яті абсолютно все, що було прив'язане до цього процесу. Ось так це буде виглядати. Ось у нас є ціла купа процесів браузер Chrome, який зараз працює. І крім цього, ви можете помітити, ось тут у мене у панелі завдань є також відкрите, але все ж згорнуте вікно Chrome. Тобто він працює. Зараз слідкуйте за іконкою Chrome у мене у панелі завдань, і в цей час я буду натискати Enter у себе на клавіатурі для того, щоб виконати команду taskkill, щоб вбити цей процес Chrome. Я натискаю Enter, і дивіться, Chrome у мене зник із панелі завдань. І також у командному рядку у мене з'явилось вісім підтверджень для кожного із восьми процесів Chrome, які були запущені, що у нас ця програма була закрита, success, значить успіх. І ось тут також написано terminated, що означає, що всі процеси, які були прив'язані або які працювали для того, щоб Chrome стабільно працював, теж були закриті і вивільнені із пам'яті комп'ютера. Дві команди tasklist, список завдань, і taskkill, вбити завдання, і буквально миттєво ви зможете вимикати будь-які процеси, програми і завдання, які працюють на вашому комп'ютері або на комп'ютері якоїсь іншої людини.